У Житомирі з'явився перший контейнерний майданчик з закритим доступом. Пілотний проєкт у місті впроваджує «Ґрін Бін Україна». Компанії зазначають, що хочуть поліпшити умови на місцях для збору сміття.
Ми хочемо переконатися в тому, що функціональність його на належному рівні, а більше того, що проникнення сторонніх осіб і потрапляння іншого, ніж органічне сміття до цих контейнерних баків буде неможливо здійснити, оскільки є відповідна система захисту, і для того, щоб викинути сміття, має бути код доступу, має бути ключ доступу до цієї контейнерного, цього контейнерного майданчика. Він буде лише у мешканців.
Місцеві жителі розповідають, що раніше баки були переповнені, адже викидати сміття тут міг будь-хто. Тому ідея компанії «Ґрін Бін Україна» людям дуже подобається.
Це буде корисно, тому що вся мальованка з'їжджається і викидає сюди сміття. Ну, тому ключі будуть тільки у нас, у мешканців цих трьох корпусів. І я думаю, що буде набагато краще, набагато менше сміття буде.
Компанії кажуть, що готові разом з О С Б Б впроваджувати проєкт, тому чекають пропозицій від житомирян. Майданчики, які зачиняються на ключ, незабаром можуть з'явитися і за іншими адресами.
Якщо цей пілотний проєкт себе покаже з найкращої сторони, наступний вже буде замовлятися саме в межах, саме з такими функціональними якостями. Я думаю, що це питання часу там наступного місяця-двох.
ТОВ «Ґрін Бін Україна» планує не лише вивозити сміття, а й переробляти його. Директор компанії розповів, на якому етапі будівництво сміттєпереробного заводу.
Зараз відбувається прийомка, здача робіт від генерального підрядника. Це одна складова. Друга складова – це тестування сортувальної лінії наближається до завершення, але у нас є ще лінія по компостуванню, з компостування, і вона наразі перебуває на стадії обговорення завершення монтажу. Ми з хорватськими колегами зараз визначаємося з терміном завершення, визначаємося з обсягом робіт по завершенню. Я дуже сподіваюся, що у квітні місяці цього року у нас одночасно буде завершення і офіційне введення в експлуатацію загальнобудівельних монтажних робіт, і пусконалагоджувальні роботи і по обладнанню теж будуть завершені в повному обсязі. Тобто на квітень місяць, сподіваюся, ми, ми це зможемо виконати.
Компанія ТОВ «Ґрін Бін Україна» дбає не лише про чистоту у місті, а й про своїх споживачів. Тому житомиряни завжди можуть звернутися за додатковою інформацією за телефоном.